Черги і протермінування отримання біометричних паспортів. Серед тих, хто не отримав закордонний паспорт вчасно, Світлана. Жінка скаржиться, що усі документи віддала ще 19 червня, а вже завтра разом з сім'єю вона мала б їхати на відпочинок.
Незважаючи на те, що послуга повинна була бути виконана 17.07.2017 року, до цього часу ми паспорти не отримали. Крім того, ми не отримали жодної інформації, на якій стадії виготовлення паспорта, жодних пояснень, жодних смс. 22 липня я звернулася от з такою от заявою до директора Центру надання адміністративних послуг пана Пителя Богдана, де описала всі обставини, що моя сім'я ризикує не поїхати на відпочинок.
Звернення Світлани передали до Центру надання адміністративних послуг ще 22 липня. Проте відповіді про стадію виготовлення документів жінка не отримала. Разом йдемо до директора Центру надання адміністративних послуг, аби дізнатися, в чому справа такої тривалої затримки.
Суб'єктом надання адміністративної послуги по оформленню паспорта громадянина України для виїзду за кордон є Державна міграційна служба України. Відповідно, йому
Я послугу замовляла в вас.
як суб'єкту надання адміністративної послуги направлено звернення, відповідні всі документи, які ви подали.
Ну, це не мої проблеми. Послухайте, я замовляла послугу у вас. І тому до вас я прийшла отримувати паспорт.
Я розумію. Ми паспорти не друкуємо. Ми вас прийняли, ми надали вам відповідну послугу.
Ну, бачите, ми
Директор Івано-Франківського центру надання адміністративних послуг Богдан Питель стверджує, що коли жінка подавала документи на отримання паспорту, ажіотажу ще не було. Про затримку її не повідомляли. Визначених термінів на отримання документів немає, адже великий попит.
Дана особа звернулася за оформленням паспорта, ми її прийняли, обслужили і на наступний день направили всі документи в Державну міграційну службу як суб'єкту надання адміністративної послуги. На даний час ми системою перевірили, що паспорт даної особи ще не надрукований, а очікую в черзі на друк.
Сьогодні, отримавши відповідь від ЦНАПу про те, що її звернення передали до Державної міграційної служби, з Світланою відразу вирушаємо туди. В управлінні Державної міграційної служби в області кажуть, що по термінах подання документів жінка давно мала отримати паспорт.
1 липня направлені всі документи на оформлення, на друк паспорта, направлені в Київ, Поліграфкомбінат України.
Угу.
Ну, зараз, як з'ясувалося, до часу виїзду цієї сім'ї за кордон паспорти не будуть надруковані.
Державна міграційна служба в області має повноваження надсилати листи до Поліграфу України, який друкує паспорти, про терміновість отримання документу. Жінка написала таке звернення до ЦНАПу за 8 днів до поїздки.
Тобто в чому зараз більша проблема, що з цим листом нічого не вийшло? В тому, що пані Світлана запізно прийшла, чи в тому, що ЦНАП запізно передав цього листа, власне, до вас?
Давайте так, ці питання прошу адресувати в ЦНАП.
У той час, коли прийшов цей заява, ми вже не можемо нічого зробити.
Світлана разом з сім'єю завтра не вирушить на запланований відпочинок. Жінка стверджує, що її право на відпочинок порушили. Зі своїм пакетом документів вона має намір звертатися спочатку до українських судів, а якщо це не дасть результатів, то дійде і до європейського. Вікторія Ковцун, Роман Булелик, ТРК, Карпати.